Привіт, друзі! Невдовзі ми станемо свідками нової залізної завіси для росіян. дев'ятнадцятого вересня вступить в дію заборона в'їзду росіянам до країн Балтії і Польщі. Дуже гучно і гаряче виступив міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу під час прес-конференції восьмого вересня. Можна сміливо сказати, що своєю заявою він висловив думку більшості громадян Європейського Союзу. «Росіяни, не приїжджайте в Естонію, вам тут не раді», заявив пан Рейнсалу під час чергової прес-конференції. Естонія має політичну волю, яку ми реалізуємо в правовому полі. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня почне діяти заборона на в'їзд через шенгенський зовнішній кордон для громадян Російської Федерації, незалежно від того, яка країна видала шенгенську візу. Цей захід повинен сприяти зменшенню в'їзду громадян ер еф. Також, навіть якщо росіяни вже мають туристичні шенгенські візи, вони не зможуть потрапити в ці країни. Заборона також буде поширюватися і на такі візи, які видані іншими державами. Пускатимуть лише тих, хто хоче відвідати країну з метою зустрічі із родичами та з інших гуманітарних причин. За словами пана Рейнсала, Литва, Латвія та Польща також запровадять заборону в той самий час. Ось про що йдеться в спільній заяві чотирьох країн.
Країни, що межують з Росією, все більше стурбовані значним зростаючим потоком громадян Росії через наші кордони до Європейського Союзу та Шенгенської зони. Ми вважаємо, що це починає становити серйозну загрозу для нашої громадської безпеки та для всієї Шенгенської зони. Серед громадян Росії, які виїжджають до Є С Шенгенської зони, є люди, які мають намір поставити під загрозу безпеку наших країн, адже три чверті громадян Росії підтримують агресію проти України.
Також у заяві йдеться про те, що неприйнятними є те, що поки в Україні катують і вбивають людей, громадяни країн-агресора можуть вільно подорожувати в межах Європейського Союзу. Більшість віз видано росіянам до початку повномасштабної російської агресії в Україні в інших геополітичних умовах і за інших обставин.
Поїздка до Європейського Союзу – це привілей, а не право людини. Ми вітаємо рішення призупинити угоду Є С про спрощення візового режиму з Росією. Це необхідний перший крок, однак необхідні подальші заходи для різкого скорочення кількості виданих віз, особливо туристичних, і скорочення припливу російських громадян до Євросоюзу та Шенгенської зони.
Хочу нагадати, що шостого вересня Європейська комісія підтримала зупинення спрощеного візового режиму для всіх громадян ер еф. Тепер рішення має затвердити Європейська Рада. Також Єврокомісія запропонувала не визнавати російські паспорти, які видали на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомлялося раніше, верховний представник Є С Джозеп Боррель заявив, що всі шенгенські візи росіянам не скасовуватимуть, їх оформлення буде дорожчим і триватиме довше. Проте і факт наявності візи не гарантує громадянам Росії в'їзд до Європейського Союзу. Отож, залізна завіса невпинно опускається. Ласкаво просимо назад в ес ер ес ер.